Аби зустріти делегацію зі столиці на рубежі Київської та Житомирської областей поблизу пам'ятного знака «Житомирщина – батьківщина Корольова» зібралися ветерани, представники влади, військові, молодь, спортсмени та митці.
Это дань уважения тем, кто остался в живых сегодня и присутствует здесь среди нас. И также самое это дань уважения тем людям, которые остались на поле боя.
Голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський підтримує думку київських колег, наголошуючи.
Цим ми будемо засвідчувати свою увагу керівників місцевих органів влади до проблем, які існують в житті ветеранів, особливо соціальних проблем. В нашій області існує програма обласна підтримки ветеранів війни, ветеранів праці.
Після зустрічі учасники заходу переїхали до меморіального комплексу «Монумент слави», що у місті Житомирі. Біля вічного вогню розгорнулися справжні бої. Театралізоване дійство зі стріляниною та вибухами нагадали присутнім ті нелегкі сторінки з історії Великої Вітчизняної.
Я дякую всіх тих, хто нас звільнив, благодаря кому ми живемо, і ви в тому числі. Я вже те покоління.
Наш обов'язок зберегти в пам'яті прізвища тих, хто забезпечив нам цю перемогу. А вам, шановні, дорогі наші ветерани, низький уклін.
Я хочу низько вклонитися вам, славні наші ветерани, активісти ветеранського руху. Хай множаться ратні, бойові і трудові традиції всього українського народу, і щоб ви нами, як ми вами гордилися, дорогі наші ветерани.
Учасники заходу вшанували пам'ять воїнів хвилиною мовчання і поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим. Затим представники Київської та Житомирської делегації підписали акт прийому передачі символів естафети, копію і естафетний макет штандарту Першого українського фронту та книгу пам'яті естафети «Слава визволителям України». Наприкінці делегації обмінялися пам'ятними сувенірами.
Эстафета будет идти по пяти направлениям. То есть как шли армии Первого Украинского фронта, пять армий, 13-я, 60-я, 18-я, 1-я гвардейская, 38-я, 3-я танковая армия. Вот в этих полосах, как они действовали, по этим полосам будет идти эстафета.
Житомирщиною естафета крокуватиме до 14 січня.